Росія потрапила у пастку України. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, рівно о вісімнадцятій годині тридцять чотири хвилини, коли Росія святкувала перемогу, а командні центри світили зеленим світлом успіху, Україна була готова знищити будь-які ілюзії. Десятки дронів «Камікадзе» Шіла чотириста з вибуховими бойовими частинами вагою п'ятдесят кілограмів мчали на повній швидкості з єдиною метою – наситити та збити з пантелику російську протиповітряну оборону на кордоні між Курськом, Білгородом та Брянськом, щоб повністю знищити теплову електростанцію Білгорода, ключову точку енергетичної та військової мережі Росії. План був ідеальним. Російська П П О навіть не уявляла, що ось-ось відбудеться. Вони мали впасти, як миші в клітку з сиром, і як ніби цього замало, українські сили підготували фінальний сюрприз. Пристрій, здатний рознести вщент будь-яку світову потугу і змінити хід бою. Хочеш дізнатися, що це за пристрій? Тоді залишайся до кінця. Правила гри ось-ось зміняться. Битва почалася. Російська протиповітряна оборона на кордоні між Курськом, Білгородом і Брянськом – це складна та добре укріплена система, створена для захисту ключових стратегічних об'єктів на великій території Росії. На цьому кордоні розташовані не лише військові підрозділи з сучасним обладнанням, а й важливі об'єкти, такі як теплова електростанція в Білгороді, що є фундаментальним вузлом енергетичної та військової мережі Росії. Теплова електростанція Білгорода живить значну частину енергетичної та логістичної інфраструктури двадцятого гвардійського об'єднаного армійського корпусу, військового формування, відповідального за найінтенсивніші операції на сході України. Саме тому ця станція була життєво важливою ціллю для України. Втім, це був непростий удар. Росія розгорнула в зоні поєднання потужних систем протиповітряної оборони. Серед них системи С чотириста, оснащені сучасним багатофункціональним радаром дев'яносто два Н шість Е, що може виявляти цілі на більш ніж чотириста кілометрах і запускати ракети сорок вісім Н шість Е з ефективною дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів і швидкістю до Маха шість. Ці ракети мають бойові частини, створені для знищення балістичних і повітряних загроз на великих висотах. Батареї «Панцирс-один» доповнюють захист центральною баштою з В Ф, радарами та високоточними електрооптичними системами.
Оснащені короткочасними ракетами п'ятдесят сім Е шість і тридцятиміліметровими автоматичними гарматами, вони ефективно атакують дрони, ракети й літаки, що намагаються проникнути на низьких висотах завдяки системі наведення, що поєднує радар і інфрачервоний канал для максимальної ефективності. Системи Тор-М два призначені для ближньої оборони, оснащені ракетами дев'ять М триста тридцять один з бойовими частинами близько дев'яти кілограмів, здатними вражати цілі на низьких висотах і відстанях менше п'ятнадцяти кілометрів. Їхня швидка скорострільність і мобільність дозволяють захищати техніку і важливі об'єкти від швидких і численних атак. Ці системи підтримані масивним радаром дев'яносто два Н шість Е та щільним розподілом навчального особового складу, навченого діяти в екстремальних умовах, формували багатофункціональну й складну мережу протиповітряної оборони біля кордону. Але це не зупинило Збройні сили України. Понад сорок вісім годин їхні розвідувальні підрозділи збирали докладні дані про активність на кордоні, фіксували закономірності, аналізували слабкі місця і моделювали сценарії, щоб оптимізувати деталі наступу. Вони досягли мети, виявили уразливі точки в російській обороні, такі як перерви в патрулюванні, зміну змін з періодами зниженої активності та тимчасові сліпі плями в радарному покритті. Російська оборона не була ідеальною, і завдяки цим знанням була спланована операція «Димова завіса» під безпосереднім керівництвом полковника Івана Коваленка, стратегічного начальника Сил протиповітряної оборони України, який ретельно координував синхронізацію атак дронів і ракет, щоб максимально ефективно використати ефект несподіванки і летальність. Це була не проста маневра, це був ретельно продуманий план, метою якого було наситити і збити з пантелику всю російську протиповітряну оборону на кордоні за допомогою масових зграй дронів «Камікадзе Шіла чотириста із бойовими частинами вагою п'ятдесят кілограмів, спрямованих на атаки та виснаження батарей Пе Пе О. Це було лише відволіканням. Головний удар складався з запуску далекобійних ракет «Хаймарс», що мали боєприпаси близько дев'яноста кілограмів та дальність до вісімдесят чотирьох кілометрів, спроєктованих для точних ударів з ймовірністю відхилення менше п'яти метрів.
Головною особливістю цих ракет є їхні аеродинамічні стабілізуючі крила, які дозволяють маневрувати в повітрі та вражати конкретні цілі в стратегічних точках. Але вони не були одні. Їх доповнював дрон «Камікадзе» ю джей двадцять шість Бобер Е Р, спеціально розроблений для прориву протиповітряної оборони за допомогою технології Еф Пе Ве і теплових камер для підвищення точності. Він мав скористатися виявленою вразливістю в російській системі і підірвати енергетичний центр, теплову електростанцію Білгорода. Все було в руках України. Ніхто і ніщо не могло уникнути її контролю, навіть уявна наддержава. Доля битви була цілком визначена. О вісімнадцятій сорок чотири операція почалася. Велика зграя дронів «Камікадзе Шіла» чотириста рухалася з української території до своєї цілі. Росія швидко виявила загрозу. Батареї «Панцир-С один» і «Тор-М два» кинулися в бій, безперервно стріляючи по численних загрозах на низьких і середніх висотах. Ракети прорізали повітря, залишаючи осліплюючі світлові сліди, а вибухи розривали тишу щільним перехресним вогнем, намагаючись стримати хвилю ворога. Проте ця відповідь була лише першим шаром набагато складнішої і глибшої стратегії. Поки Росія витрачала боєприпаси та ресурси на цю початкову оборону, Україна запускала першу залпу з шести ракет М тридцять один Г М Л Р С із систем Ейч ай ем ар ес, розташованих у безпечній зоні за межами населених пунктів на північ від Кефе. Кожна ракета мала бойову частину вагою дев'яносто кілограмів і коштувала близько шести мільйонів доларів за залп. Проте їх метою на цьому етапі не було нанести прямі пошкодження, а змусити систему С чотириста активуватися, відкрити вогонь і показати своє точне розташування, а також електромагнітний підпис. З командного центру Росії екран багатофункціонального радара дев'яносто два ен шість і Е, ключового елемента системи С чотириста, ожив, коли він виявив шість різних балістичних траєкторій, що швидко влетіли в атмосферу, перевищуючи швидкість звуку в два з половиною рази. Негайно були запущені перехоплювачі шістдесят чотири ен шість Д М на швидкості Мах шість, що спричинило вибухи на великих висотах, які заповнили екрани операторів яскравими спалахами, посилюючи впевненість у системі. Для російських операторів це була найскладніша битва, з якою вони стикалися до тих пір, і вони з гордістю оголосили про нейтралізацію всіх загроз.
Але поки вони святкували, за сотні кілометрів у секретному підземному бункері українські сили готували другий етап операції. Перший етап полягав у масовому запуску сотень Б П Л А в восьми ключових регіонах Росії, які були розроблені не для прямого удару, а для створення завіси хаосу, насичення оборони, виснаження боєприпасів і збивання з пантелику систем П П О, відвертаючи увагу від справжньої мети. Другий етап почався негайно. Були віддані накази на другу залпу ракет «Хаймарс». Цього разу мета була чіткою – з усією силою вразити теплову електростанцію, використовуючи вразливість, виявлену під час першої атаки. Ракети М тридцять один Г М Л Р С пролітали по небозводу, перетинаючи російський кордон за сорок секунд із близької до межі атмосфери орбіти, спрямовуючись до цілі з ймовірністю помилки менше п'яти метрів. У цей час дрон «Камікадзе Ю Джей двадцять шість «Бобер» увімкнувся в роботу. Оснащений тепловими камерами і технологією Еф Пі Ві, він маневрував тихо біля системи Ес чотириста. Настав вирішальний момент. Це було зараз або ніколи. У Джі двадцять шість пірнув прямо в командний пункт радара У М С чотириста. Хоча система була потужною, вона не була налаштована на виявлення і нейтралізацію таких маленьких і швидких цілей на близькій відстані. Вона була безпомічною. Бах! Бойова частина вагою сорок кілограмів знищила мозок системи, залишивши російську оборону сліпою у найважливіші секунди. Було запізно. Шість ракет «Хаймарс» влучили у головну трансформаторну станцію теплової електростанції в Білгороді. Вибух був грандіозним. Серія вибухів зруйнувала тонни стали й міді, перервавши постачання електроенергії за кілька секунд. Мета була зруйнована. Через кілька годин теплова електростанція в Білгороді палала як пекло. Полум'я пожирало металеві конструкції, піднімаючи густий чорний дим, що злітав до нічного неба. Земля страшно тремтіла від гуркоту вибухів у ланцюговій реакції, які сотрясали кожен куточок об'єкту. Пилони зі сталі, викривлені від екстремального тепла, завалювалися, утворюючи обвуглені машини та розплавлені труби в хаотичному безладі. Уся станція, колись грандіозне енергетичне серце, перетворилася на розжарені уламки, огортаючи регіон хмарою руйнувань і вогню.
Теплова електростанція, що живила радари С триста, С чотириста, військові системи зв'язку та важливу залізничну мережу для транспортування боєприпасів і військ, була зруйнована. При відсутності електропостачання російська армія втратила свої очі і нерв логістики. Хаос швидко охопив регіон. Ліфти зупинилися, світлофори згасли, утворилися довгі черги на автозаправках, виникли сутички через паливо. Повністю зник інтернет і мобільний зв'язок. Це були негайні наслідки руйнівного удару. Життя півмільйона мешканців зупинилося, поки Кремль руйнувався під беззаперечними доказами. Уся структура повсякденного та військового життя була порушена. Для цивільного населення рутина різко припинилася, і страх викликав незначні пограбування в відчайдушній спробі забезпечити продукти та життєво необхідні речі для виживання. Україна ясно дала зрозуміти: за допомогою лише кількох пристроїв, вартість яких вимірюється мільйонами доларів, їм вдалося вразити потужну російську інфраструктуру. Поки Кремль намагався зберегти наратив контролю та перемоги, місцеві знімки та свідчення показували правду. Їх було розгромлено. Моральний вплив серед військових був відчутним. Те, що вважалося надійною та непроникною фортецею, виявилося відкритим, породжуючи страх, невизначеність і сумніви в рядах росіян. Усі ці наслідки не були випадковістю. Операція стала вражаючим поєднанням передових технологій, точної розвідки та психологічної війни, яка спричинила системний колапс, що змінив хід війни. У Москві губернатор В'ячеслав Гладков не мав іншого вибору, як публічно визнати втрати та перебої з електропостачанням, спричинені атакою. Проте вже за кілька годин офіційні російські новини були заповнені звинуваченнями та виправданнями, щоб пояснити те, що сталося. Державні ЗМІ засуджували нібито масовий терористичний напад України, що включав сотні дронів камікадзе, які мали на меті посіяти хаос і руйнування на території Росії. Офіційний наратив описував безжальний наступ на цивільних і інфраструктуру, намагаючись виправдати масштаб кризи і звинуватити Україну перед громадськістю. Звіти необґрунтовано перебільшували кількість збитих дронів, піднімаючи їх до сотень або тисяч з наміром підтримати хитку мораль серед військових і населення.
Проте ці спроби швидко спростувалися доказами. Збройні сили України не сиділи, склавши руки. Через відео, супутникові знімки та переконливі свідчення вони без упереджень розкрили реальність операції. Точна, продумана і технологічно розвинена дія, що виявила вразливість ворога і підтвердила ефективність. Ці докази розвінчали російську версію, підняли мораль українців і розкрили відчай росіян. Російська пропаганда виявилася безглуздим і відчайдушним спробою приховати поразку, малюючи Україну як терористів, в той час як сама ігнорувала тріщини у власній обороні. М'язи та порожні промови вже не вистачали. Україна показала, що в сучасній війні вирішальне значення має інтелект, технології та стратегія. Кремль, принижений і розкритий, продовжував намагатися зберегти фасад контролю, але зображення і реальність були незаперечними. Росію не просто вдарили, її виставили на світло дня. Поміж насмішок та міжнародної критики було доведено: на полі бою останнє слово належить не тому, хто голосніший, а тому, хто вражає точно. Саме так Україна довела, що за допомогою розуму, відваги та правильної технології може похитнути уявну наддержаву. Лише з кількома дронами та ракетами «Хаймарс», вартість яких мільйони порівняно з мільярдами російської зброї, вони розібрали військове серце, яке Росія захищала за мільйони. Чи вважаєш ти, що Росія знову недооцінить Україну після цього приниження? Залиш свою відповідь у коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, підписуйся, активуй дзвіночок і став лайк, щоб отримувати більше. Побачимось!